Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Чередніченко і я підприємець. В цьому відео я хочу з вами поділитися своїми життєвими ситуаціями, своїм досвідом та, можливо, надихнути вас на те, щоб ви ніколи не зупинялися та не думали, що все втрачено. Та що ти ржеш? Адже якщо ви маєте якусь ціль, не потрібно здаватися, ламатися в ті моменти, коли здається, що немає іншого шляху. Тому що дуже часто підприємці, починаючі підприємці, починають якийсь бізнес і при перших складнощах дають задню і йдуть знову в найм. Чому це відбувається? Тому що в нас у всіх є рожева картинка в голові, що люди, які займаються бізнесом, це 100% купу грошей, це завжди легко, це круто, просто сидиш і рахуєш вдома гроші, от і все. Хоча насправді все далеко не так. І для того, щоб дійти до того моменту, коли ваша картинка, яка у вас в голові є, була дійсністю, необхідно пройти купу важких етапів, купу моментів, про які не говорять, про які ми не бачимо, коли їде людина на гарній машині, ми не знаємо, що вона пройшла, щоб дійти до цього моменту. Ми робимо висновки просто загалом з однієї картинки. Але це неправильно, тому що в усіх у нас, коли ми починаємо цей етап, трапляються і складності, і різні і фінансові проблеми, і емоційні, і різні складності в наших знаннях, яких не вистачає дуже часто людям, які починають вести бізнес. Тож, що з цим робити? Перш за все, якщо ви вже засумнівалися, якщо ви відкрили бізнес і вже засумнівались, потрібен він вам чи ні, проаналізуйте його. Аналіз вашого бізнесу – це є початковою точкою. Ви маєте розуміти адекватно, без рожевих окулярів, чого вам не вистачає, що треба додати, що покращити, і, можливо, вам не вистачає елементарно знань. Вже потім ми дивимося на такі складові, як фінанси і так далі. Але в момент, коли ось ви вже не знаєте, що робити, подивіться на ситуацію ширше. Адже підприємці – це люди, які дивляться на ситуацію з усіх сторін. І в даному випадку, коли ви відчуваєте, що складно, немає варіантів, немає можливостей, вже купу грошей в нього вклали, а воно нічого не приносить, що з цим робити? Просто зупиніться і подивіться, як працює інший бізнес, як працюють люди навколо вас, які інструменти вони використовують, що вони роблять для того, щоб заробляти більше, щоб у них був бізнес успішний і так далі. І коли ви зможете провести ось цей аналіз, вам уже буде більш ясніше, більш чітче, зрозуміло, що у вас саме йде не так. І зачасту це саме момент швидкого закривання бізнесу. Для початку потрібно виждати певний час, тобто вкладувати, інвестувати, розвивати, робити якісь круті ідеї, і так далі. І в такому випадку, коли пройде певний час, ви вже будете адекватно розуміти, чи корисний він, чи приносить він якусь, чи задовольняє він потреби людей, чи ні. Якщо ви просто відкрили і думали, що у вас через тиждень будуть мільйони, а їх нема, ну, вибачайте, така наша реальність. Ми не живемо в світі рожевих окулярів, де поні скакають по радугам. Тому давайте дивитися на це все більш серйозно, відповідальніше. Все потрібно рахувати, все потрібно аналізувати. І я ж кажу, перше, що я раджу, це озирнутися і подивитися, як працює все навколо. Чому в одних виходить, чому в інших не виходить. Проаналізувати, знайти якісь моменти, де це відгукується з вашою ситуацією. І перш за все, і знову ж таки хочу наголосити на тому, що ніколи не опускайте руки, тому що моменти, коли ви опускаєте руки, ви робите 10 кроків назад. От уявіть, ви просто йшли своєю дорогою вже до своєї мети, і раптово ви просто робите 10 кроків назад. І зупиняєтесь. І що далі? Ви зупинилися, а ваше життя летить крізь вас, воно просто не чекає. Тому зробіть для себе висновок, чого ви реально хочете. Ви хочете досягти успіху, чи ви хочете, щоб ваші рожеві фантазії стали реальністю? Давайте будемо чесними, ми можемо мріяти багато про що. Але якщо у вас немає чіткої цілі, якщо у вас немає плану, то ви до цього ніколи не дійдете. І буде, знаєте, як ситуація з тими людьми, які ти приїжджаєш в своє місто, де ти колись жив, а біля типічного магазинчику завжди сидять люди, які постійно там сидять. Тож робіть висновок, ви хочете сидіти разом з ними і нічого не змінювати, і просто проживати. Чи, можливо, ви хочете по-справжньому жити, будувати своє життя, своє майбутнє і досягати тих вершин, про які інші сидять і просто обговорюють їх. Будьте готові до реальності. Так, життя жорстоке, воно нікого не жаліє. Проте, якщо ви це все витримаєте, якщо ви все це пройдете, у вас буде неймовірний досвід, ви будете настільки задоволені собою, що ви змогли. Тому беріть життя в свої руки, а в наступному ролику я розповім вам про те, які кроки необхідно зробити. Та що ти, блін, смієшся? Тому беріть життя в... Та що ти ржеш? Тому беріть життя в свої руки, а в наступному ролику я розповім вам про те, які перші кроки необхідно зробити, що треба знати для того, щоб відкрити власний бізнес і стати підприємцем в Україні. До побачення! <laughs> Блядь. До зустрічі!